Усім привіт і здоровенькі були. У нас неділя. Такий трохи морозний ранок, але потім обіцяють, що потепліє. Мороз невеликий, там десь біля нуля. Дивіться, яка у нас краса на сніданок. Учора, чисто спонтанно, зустрілися з Сонею. Вона приготувала, у нас кажуть, начинка. Баба негру, у когось кажуть. Я не знаю, в різних регіонах різні назви. Дивіться, може, хтось також таке виготовляє. Це така смакота. Я дієту навіть не згадую, коли це бачу. Дуже смачно. Це такий смак дитинства, можна сказати. Колись у наших селах бабуся, Степанова мама робила таку начинку. Було дуже смачно. Вона така запашна, смакота. І в мене є трошечки папаї. Це буде сніданок. Ну, ще зроблю таку недільну каву, так як каву дозволяю собі тільки по вихідних. Ну і це кавальчик обов'язково треба приговорити. І, можливо, з Марією десь подамося трохи по магазинах, подивимося, що де є. Ну, та й вам покажемо. А ось і кавця готова. Я зробила собі лате. І ось це така смакота. Ой, Соня, би вас ручки не боліли. Я не знаю, чи я буду це колись готувати. Це треба мати відповідно посуд для цього, щоб не пригорало. Якийсь чугунчик, напевно. Дуже смачно. Папаю хтось полюбляє? Я начинку з'їла холодною, а Степан прийшов, сказав, що треба гріти. Можливо, вона гріта і краще. Він буде їсти тепло. Я з голоду шарнула холодну. У нас, дивіться, повиходили підсніжники. Одні вже відцвіли, другі ще це. Ось тут ще є парочку. І у нас на нашій клумбі щось посходило. А чи це тюльпани, чи це нарцизи, я не пам'ятаю, що ми тут уже клали. Пташки цвірінькають, весна. Хоча ночі ще прохолодні. Ми з Марією йдемо по магазинах, по справах подивитися туди-сюди.
Маша начинку не їла. От скажіть, дитина, у неї своя дієта. Їй що подобається, їй що не подобається, не їсть. Будь то начинка, будь то холодець чи ще щось. Якщо їй не подобається, вона їсти не буде. Ну що, зато Степан полюбляє таку справу. Що не зробиш, кожному своє. Йдемо на Машиній машині, вона за рулем. У цих підвалах отут, хто ще не знає, у нас laundry. Прати можна. Тут є пралки, сушки. Зараз зайду покажу, поки Маша загріє машину. Зайду покажу, що тут робиться. Їх тут є досить багато. От така кімнатка. Можна прийти, ось тут попрати, але потрібна карточка. Карточку треба йти купити в офіс. Колись було на квотери по 25 центів. Тепер зробили на карточку. Отут можна поскладати все. Тут йдуть якісь різні такі комунікації. Ну, але все є, все просто і завжди відкрито. Отак, а ми поїхали далі.
У нас 11 година, пів одинадцятої на дворі. Маша, обминай люки, будь ласка. І Нью-Джерсі, напевно, ще спить, тому що не душі на дворі. Ніхто не ходить коло хати, ніхто не порається, ніхто нічого не гребе, не підмітає, не годує хазяйство своє тварин, бо тут такого нема. Тут неділя, люди відпочивають і відпочивають допізно. Хоча машин по дорозі вже доста. І отака ця тишина, з одного боку така приємна, з другого боку насторожує. Не вітра, не дихне. Трошечки морозець був вночі, але він вже перейшов, нема. Йде потепління, також сьогодні буде щось до 10 чи що. Ми живемо в цій частині Нью-Джерсі, де ніколи нас нічого не зачепило. Правда, десь роки 3, як ми приїхали, був цей такий сильний ураган тут Сенді. От тоді ми вперше зрозуміли, що таке є урагани і такі якісь катаклізми тут в Америці, які чули і не раз, коли були там ще вдома.
Але єдине, що нас тоді зачепило, це 3 дня не було світла.
3 неділі.
3 дня.
3 неділі.
Що?
3 неділі світла не було.
3 неділі? Но у нас вдома не було 3 дня, може, по Нью-Джерсі?
3 неділі. Мама, ти не пам'ятаєш, у нас холодильник на вулиці був, на вікні тако стояв.
Ну, то не було, Маша, 3 неділі.
3 неділі не було світла. Ти не пам'ятаєш, як люди заряджали телефони у CVS, як за газом стояли для генераторів?
Ну, Маша, я не пам'ятаю, що то було 3 неділі.
2 неділі точно не було.
Ну, коротше, ну, світло — це єдине, чого нам не вистачало після того. Але були великі підтоплення, дуже багато людей пострадало від цього, були, ну, розруха, так скажемо, дуже багато дерев попадало на хати, на машини. То вперше для нас був також жах. То, що ми пережили після 3 років приїзду сюди, і ми думали, невже це тут часто буває? Але з тих пір, слава Богу, у Нью-Джерсі були якісь такі підтоплення, такі незначні якісь вітри, шторми. Ну, такої шкоди великої не завдавали. Такої, як я чую зараз, що робиться по іншим штатам, там постійно якісь паводки, постійні якісь пожежі, як у Каліфорнії. У нас в Нью-Джерсі, слава Богу, Бог милував. Не було ніколи, ми не відчували тут і землетрусів таких великих.
Один раз.
Один раз щось потрясло так незначно, там, не знаю, щось було 3 бали чи скільки. Таке, як Боже борони в Туреччині, що було. Хай Бог милує, скільки там людей пострадало, загинуло. Не дай Бог це кожному, в якій би країні хто не жив. Це страхіття, жахи, смерті, це не дай Бог. І в нас тут в Нью-Джерсі океан далеко, який нам також нічим не шкодить. До океану нам їхати може десь годину. Так що яке би підтоплення не було, океан до нас не дойде. Хіба би вийшли з берегів якісь оці річки, канали наші невеличкі. І то за ці роки наші ноги у воді не були ніде через підтоплення. Ну, наші місця проживання не підтоплювало, мається на увазі. Чим добрий Нью-Джерсі для нас? Не знаю, чим добрий, але спостерігається 4 пори року. Спостерігається дійсно так, як у нас. Клімат прирівнюється до нашого. І поки тікати звідси ми не думаємо. Хоча мені більше імпонують такі теплі штати. Не такі, звичайно, як Флорида. Флорида то занадто. А от тоді, як Норт Каролайна, тоді от туди я би перейшла. Ну, не всі члени сім'ї зі мною згідні.
І йти ніхто нікуди не хоче з місця вже такого нажитого. Тут таке все рідне, своє, близьке вже. А на нове місце переходити і знов починати з нуля, знов вивчати, що де є, знов друзів шукати десь, знайомих. Це з кожним роком, з віком стає все складніше. Так що Нью-Джерсі — це, звичайно, не дешевий штат, через те, що тут багато хто працює у Нью-Йорку, а хто працює в Нью-Йорку, той заробляє гарні гроші. Тому живуть у Нью-Джерсі, тому тут і житло дороге, тому тут все дороге і налоги українські. І податки тут досить високі. Але чим ти більше заробляєш, тим ти платиш більше податки. Чим ти заробляєш так, як ми, то й податки з нас такі незначні. Хоча віддати гроші з хати нікому не хочеться. Просто так. А от такі американські села, спокійні, тихі. Можливо, тут люди завжди роблять зауваження, що ніхто не ходить пішки, але й по нашим селах також люди не дуже ходять пішки. Десь колись пройде людина, проїде машина. Так само і тут. Більше перебирається машинами, тому що все знаходиться на великих відстанях. Чи магазин, чи той самий джим, куди люди ходять займатися спортом, фізкультурою, чи та сама школа. Не всі діти мають змогу дійти пішком, тому що, бачите, і тротуарів нема. От в даний момент тут з правої сторони є якийсь тротуар, і тут же він уже закінчується. Все. По дорогах діти не мають права ходити, тому що це не так безпечно. Відповідати за це ніхто не хоче. Тому дітей довозять, якщо не автобуси, то батьки, або няня, або водій, якого наймають, якому платять гроші. Отак це Нью-Джерсі. Тут, щоб бути, треба мати авто. Сонечко виглядає. Сподіваюся, що буде тепло. Хоча йдуть, бачу, морози ще до мінус 6 по ночам будуть. Хоча дні такі тепленькі вже. Це по дорозі у нас індуський район, де можна купити собі сарі і якоїсь їди такої на їх смак. Багато дечого іншого. Тут також багато дуже магазинів з золотом, ювелірні вироби. Дуже багато.
Ми тут іноді буваємо. І тут індусів дуже багато. Вони дуже полюбляють золото. Так що золото є де купити кому треба. Це район Едісон, Вудбрідж, Ізлин.
А ось тут ціла галявинка підсніжників. Дивіться, яка краса. Оце отут у них таке містечко. У нас під хатою. Вони тут кожного року виходять. Дивіться, скільки їх тут є. Така краса.